Поява на початку дев'яностих моделі позашляховика Jeep Grand Cherokee Z J здійснила справжню революцію в S U V класі. Стильний дизайн, небачений до цього рівень комфорту та нетривіальні технічні рішення наповнили цей автомобіль харизмою та потужністю. Його полюбили по обидві сторони Атлантики. На швидкісних шосе чи в місті Grand Cherokee дарував комфорт автомобіля люкс-класу, а на бездоріжжі завдяки потужним двигунам та повному приводу позашляховик перетворювався в нестримний всюдихід, який долає найнеприступніші перешкоди. Якщо в США та країнах східного світу, де розвинена автомобільна промисловість, Grand Cherokee був одним з і конкурував на американському ринку з Ford Explorer чи Chevrolet Blazer, а на світових просторах він кинув рукавичку самому Range Rover, то на території країн колишнього Радянського Союзу Grand Cherokee став чимось більшим, ніж просто автомобіль. Він був символом нової епохи змін, як в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, тільки навпаки. Період розпаду ес ер ес ер та становлення нових незалежних держав характеризувався значним суспільно-політичним та економічними змінами. Владна монополія більшовицької партії, яка тривала багато десятиліть, розсипалася як картковий будинок. В дев'яностих вчорашні партійні функціонери комуністичної партії, пересівши зі службових «Волг» чи «Чайок» на дорогі люксові «Мерседеси» і Б М В, тепер називали себе демократами та великими реформаторами, не забувши перед тим передягти сірий піджачок в дорогий костюм Армані. Ну а позашляховик Grand Cherokee, який згодом стане частиною фольклору, буде оспіваний в піснях та прославлений в різноманітних фільмах, перетвориться в справжню фортецю на колесах для спортсменів-силовиків. Саме хороші ходові якості, стильний дизайн та потужність дозволять Jeep Grand Cherokee Z J ввійти в трійку легендарних авто епохи змін, яку часто також називали лихими дев'яностими. Разом з американським позашляховиком туди увійшли Mercedes S-Class W сто сорок по кличці Кабан та B M W E тридцять вісім або ж просто Сімка. Витоки появи позашляховика Grand Cherokee сягають корінням кінця сімдесятих, коли компанія Jeep належала американському автовиробнику American Motors Company. Можливо, нічого б і не відбулось, якби частину в компанії A M C не викупила французька автокомпанія Renault, яка одразу після здійснення угоди купівлі висунула на посаду керівника відділу розробок нових автомобілів свого співробітника Франсуа Кастена, який володів досвідом проектування двигунів для спортивних автомобілів в класі Формула один та двадцять чотири години Ле-Ман. Саме під його керівництвом було створено найменший в лінійці джип-позашляховик Cherokee X J.
Також з середини вісімдесятих розпочались роботи над новим перспективним позашляховиком, який мав кинути виклик американським автомобілям подібного класу Ford Explorer та Chevrolet Blazer. Ну а на світовому ринку автомобілів S U V він мав скласти гідну конкуренцію знаменитим позашляховикам Range Rover. Першочергово планувалось, що нова модель в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році мала прийти на зміну позашляховикам Cherokee X J. Але після того, як новим власником American Motors Company в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році стала автокомпанія Chrysler, це рішення дещо змінили. Від Cherokee X J вирішили не відмовлятись. Натомість новий позашляховик люкс-класу, який був презентований в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, прийшов на зміну преміальному позашляховику Jeep Grand Wagoneer S J. Справжній екшен в стилі голлівудських блокбастерів перетворилась презентація новинки на Детройтському мотор-шоу. Напередодні відкриття Детройтської автомобільної виставки майбутній її учасник Jeep Grand Cherokee Z J прибув до виставкової зали Кобо Холлу не через парадні двері, а через скляну вітрину, яку він протаранив на повній швидкості. Фото ефективної появи в хмарі скляних осколків розбитої вітрини миттю розлетілись різними світовими виданнями, підсилюючи інтерес до новинки. Подібна карколомна презентація не була експромтом чи якимось спонтанним рішенням, а заздалегідь спланованим маркетинговим ходом та рекламною піар-акцією. До неї підійшли максимально виважено та з дотриманням всіх норм безпеки. Звичайне тверде скло вітрини було заздалегідь замінене працівниками на більш крихке, яке легко розбивалось. Крім цього, по периметру вітрини встановили мініатюрні боєзаряди, які при максимальному наближенні автомобіля синхронно спрацювали, перетворюючи суцільну вітрину на безліч дрібних скляних осколків. Таким чином, ані автомобіль, ані пасажири не постраждали, а за кермом Grand Cherokee при виконанні цього трюку сидів президент компанії Chrysler Боб Луц, а його пасажиром і водночас асистентом був сам мер Детройта Коулман Янг. Витрачені на цю акцію кошти себе виправдали. Привернувши ще більше уваги до автомобіля, Grand Cherokee встановив нові стандарти ходових характеристик на шосе, керованості і комфорту для автомобілів класу S U V. Він своїми можливостями наблизився до сучасних спортивних седанів, саме такими словами характеризував своє дітище Франсуа Кастен. Щоб підвищити статус та преміальність, Grand Cherokee Z J отримав збільшені габарити в порівнянні зі своїм молодшим братом Cherokee X J. Загалом позашляховик отримав більш просторий салон, багажник та ствірки дверей. Він вражав покупців елегантним дизайном, зручним салоном та багатою комплектацією більшості версій. Фундаментальна різниця між Jeep та його прямими конкурентами полягала перш за все в конструкційних особливостях. До прикладу, якщо Explorer та Blazer будувались на рамних шасі пікапів, то Grand Cherokee Z J розроблений на власній платформі з інтегрованою рамою.
Серійне виробництво Grand Cherokee стартувало дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на заводі компанії в Детройті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року спеціально для європейського ринку виробництво позашляховика було налагоджене в Австрії на заводі компанії Steyr Daimler Puch. Щорічно австрійці випускали близько тридцять тисяч автомобілів цієї марки. З самого початку виробництва Grand Cherokee активно продавався на ринках пострадянських країн. Така популярність позашляховика пов'язана з тісними економічними зв'язками, які налагодили з Австрією нові держави Східної Європи, а також високим попитом на подібні представницькі автомобілі серед прошарку великої кількості скоробагатьків, які, немов гриби після дощу, зростали на багатій ресурсній базі ще вчора державних підприємств, які майже за безцінь передавались владою в руки подібних людей. Подібну ситуацію якнайкраще описують слова одного з персонажів знаменитого російського серіалу «Бандитський Петербург» кримінального авторитета Віктора Павловича Говорова по кличці Антибіотик. Вони дуже влучно розкривають суть епохи дев'яностих. В одній зі сцен серіалу він промовив: «В наш час, Сергію, можна вкрасти велосипед і все здоров'я віддати в тюрмі, а можна красти вагонами і завжди залишатись на плаву. Зараз красти ешелони набагато безпечніше, ніж велосипеди. Це я тобі конкретно говорю». Ось саме такі люди, які крали вагонами в дев'яності роки в нових пострадянських державах, ставали власниками люксових представницьких автомобілів, зокрема і Grand Cherokee. Спочатку нова модель позашляховика Jeep пропонувалась в чотирьох комплектаціях, але від самої простої базової відмовились в тому ж таки тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Найбільше ж поширення отримала Laredo і Limited. Позашляховики в виконанні Laredo отримали тканинну оббивку салону, електропривід бічних вікон, кондиціонер, хромовану радіаторну решітку. Найбільш дорогим був варіант Limited. Він міг потішити своїх власників особливим дизайном колісних дисків, золотим шильдиком, шкіряним салоном, електроприводами та підігрівом передніх сидінь, підігрівом зеркал заднього огляду, електроприводом люку та сто двадцятиватною акустичною системою Infinity Gold з шістьома динаміками. Бампери та накладки на нижню частину дверей підбирались під колір кузова. В варіанті Laredo вони були сірими. Дуже недовгий час з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік випускалась спеціалізована модифікація Grand Cherokee Orvis, яка пропонувалась любителям активного відпочинку на бездоріжжі. Даний варіант позашляховика мав посилену підвіску, заводський захист роздавальної коробки, рульових тяг і навіть бензобака. В обивці салону використовувалась шкіра двох кольорів – коричневого та зеленого. Зовні автомобіль вирізнявся зеленим кольором кузова та червоними молдингами. На решті варіантах Grand Cherokee молдинги виключно золотисті. Модифікація Orvis мала електропривід багажної дверки та збільшений кліренс. Маса всіх варіантів Grand Cherokee коливалась від однієї тонни сімсот п'ятдесят кілограмів до однієї тонни дев'ятсот тридцять три кілограми.
На старті випуску Jeep Grand Cherokee Z J обладнувався єдиним шестициліндровим бензиновим двигуном об'ємом чотири літри та потужністю сто сімдесят вісім кінських сил з триста п'ятьма ньютон-метрів крутного моменту. На сто кілометрів руху по шосе двигун споживав одинадцять цілих чотири десятих літри палива. В міському режимі ця цифра зросла до двадцяти однієї літри на сотню. Час розгону до сотні кілометрів за десять цілих дві десятих секунди. Максимальна швидкість обмежена електронікою до ста вісімдесяти кілометрів в годину. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з'явилась потужніша ві вісім об'ємом п'ять цілих дві десятих літри та потужністю двісті дванадцять кінських сил з триста вісімдесят шістьма ньютон-метрів крутного моменту. Цей двигун споживав дванадцять цілих сім десятих літрів по шосе та двадцять три літри в місті. Динаміка розгону покращилась до дев'ять цілих вісім десятих секунди до сотні, максимальна швидкість двісті кілометрів в годину. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році позашляховики Grand Cherokee Z J отримали найпотужніший двигун V-подібну вісімку об'ємом п'ять цілих дев'ять десятих літрів та потужністю двісті сорок одна кінська сила. Цей двигун видавав неймовірні чотириста шістдесят вісім ньютон-метрів крутного моменту. При цьому споживав немало – тринадцять цілих три десятих літри на шосе та двадцять шість цілих одну десяту літру в місті. До сотні позашляховик з таким двигуном розганявся всього за вісім цілих дві десятих секунди, обмеження максимальної швидкості на рівні двісті кілометрів в годину. Що ж до Grand Cherokee, які виготовлялись на австрійському заводі Steyr Daimler Puch і призначались для європейського ринку, то вони не могли потішити своїх власників такою широкою гамою двигунів. Для покупців у Європі був доступний Grand Cherokee Z J лише з італійським дизельним двигуном ві ем Motori об'ємом два з половиною літри та потужністю всього сто чотирнадцять кінських сил з трьомастами ньютон-метрів крутного моменту. Європейська дизельна версія обладнувалась виключно п'ятиступінчатими механічними коробками передач з важелем перемикання, встановленими на тунелі між сидіннями. В системі живлення дизеля застосований турбонадув з проміжним охолодженням повітря. Всі двигуни розташовувались повздовжньо і мали систему розподіленого впорскування палива. Європейські Grand Cherokee мали видозмінене розташування поворотних світлових сигналів. На передніх крилах позашляховиків додатково встановлювались дублюючі світлові сигналізатори поворотів. З'явились також жовті показники поворотів в задніх ліхтарях. Основна перевага Grand Cherokee над своїми конкурентами була у широкому виборі варіантів повного приводу. Шестициліндрова модифікація обладнувалась роздавальною коробкою Selec-Trac ен ві двісті сорок два. Міжсісовий диференціал допускав експлуатацію зі всіма ведучими колесами без жодних обмежень. Також позашляховик міг рухатись тільки з увімкненим заднім мостом. Для подолання особливо складних ділянок бездоріжжя застосовувалась понижуюча передача та блокування диференціалу.
Восьмициліндровий Jeep комплектувався роздаткою Quadra-Trac N V двісті сорок дев'ять з постійним повним приводом, демультиплікатором та автоматично блокованим міжосьовим диференціалом з в'язкісною муфтою. Подібна роздатка з автоматичним підключенням переднього моста встановлювалась для полегшення експлуатації позашляховика. Тепер середньостатистичному споживачу не потрібно було заморочуватись з перемиканням. З різними важелями роздатка робила все самостійно. При пробуксовуванні задніх коліс в'язкісна муфта автоматично підключала передній міст. Олдскульні підкорювачі бездоріжжя вважають такий девайс не надто ефективним, адже автомат може спрацьовувати з великим запізненням, і тому для справжнього бездоріжжя він не годиться. Хоча при потребі в'язкісну муфту можна було заблокувати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році під завершення виробництва компанія випустила свій найбільш люксовий варіант Grand Cherokee Z J п'ять цілих дев'ять десятих Limited, який був одним з найшвидших позашляховиків кінця минулого століття. Від решти Cherokee нова модифікація вирізнялась функціональними повітрязабірниками в капоті, видозміненою формою радіаторної решітки, п'ятиспицевими колісними дисками особливої форми та хромованою насадкою випускного тракту. Автомобіль випускався в чорному, білому, сірому або зеленому кольорах. В себе на батьківщині в США рівень продажів Jeep Grand Cherokee Z J хоч і поступався позашляховикам Explorer, але стабільно тримався на рівні більше двохсот тисяч в рік. Загалом за період випуску, який тривав з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, на заводах в Детройті та австрійському місті Грац було випущено один мільйон чотириста двадцять вісім тисяч дев'яносто п'ять автомобілів. Хоч випуск моделі Z J припинився, та випуск серії позашляховиків Grand Cherokee продовжився. Тільки тепер автомобілі наступних поколінь на території нових пострадянських держав купляли вже не просто звичайні скоробагатьки, а всіма шановані власники корпорацій, медіамагнати, поважні політики та лідери суспільних думок. Одним словом, люди нової епохи. Ну а стара епоха разом зі знаменитими Jeep Grand Cherokee Z J, який був одним з її символів, назавжди залишиться в історії під назвою «Лихі дев'яності».